Сьогодні про штрафи, які змусять платити буквально кожного водія. Розповім про новий законопроект 11029, розберемо його в деталях. Які штрафи на вас чекають в випадку, якщо шини вашого авто не будуть відповідати стандартам? Так, ви вірно почули, вас можуть штрафувати за різні шини на ваших дисках і більше того, можуть забрати права у водія. Також про нові зміни в ПДР, які стосуватимуться кожного водія. Ви на каналі Finance.ua, мене звати Олександр, погнали розбиратись. Штрафи за перевищення швидкості, порушення правил зупинки та парковки, а також інші порушення можуть бути значно вищими. Тепер штраф за перевищення швидкості на 10-20 км на годину складає 510 гривень, а за перевищення на 20-30 км на годину – 1020. Такі штрафи непогано вдарять по гаманцю, але це ще не все. Змін зазнали обмежені швидкості на деяких дорогах. На автомагістралі тепер можна рухатись зі швидкістю 120 км на годину, а на міських дорогах 50 км на годину. Відверто, я не знаю, наскільки ці зміни позитивно вплинуть на ситуацію на дорогах, адже тепер потрібно дуже уважно слідкувати, щоб не їхати зі швидкістю 120 км на годину і не отримати штраф. Адже раніше у нас було 20 км запасу, тепер всього 0. Але чи стане від цього на дорогу безпечніше? Ви 100% будете їхати на 5-10 км менше, ніж максимально допустима швидкість. В результаті постійно будете відволікатися від дороги, щоб подивитися, чи не перевищили ви допустиму норму. А це означає, що рівень стресу і знервованості підвищиться. Отже, більша вірогідність спровокувати ДТП. Що у нас далі? Автоматична фіксація за перетинання подвійної смуги, проїзд на червоний, виїзд на смугу зустрічного транспорту. Мені здається, що перед тим, як посилити контроль за дотриманням правил дорожнього руху, варто звернути на якість наших доріг. Сучасні автомобілі розраховані на значно вищі швидкості та забезпечені більш ефективними системами безпеки, ніж ті, що були раніше. Тому, щоб забезпечити безпеку руху, необхідно створити відповідну інфраструктуру. Це стосується не лише якості дорожнього покриття та кількості смуг, але й організації паркувальних місць. Особисто мені дуже важко паркуватися у великих містах просто через відсутність паркувальних зон. А тепер саме цікаве, як вам перспектива втрати прав через порушення правил експлуатації шин? Цікаво, правда? Розповім за мить. А зараз хочу поділитися інформацією про сайт Finance.ua. Залишу посилання в описі під відео. На сайті Finance.ua можна застрахувати ваше авто і зробити це легко в один клік. Важливо знати, на Finance.ua можна придбати страховку тільки від найнадійніших страхових партнерів, які перевірені аналітичним відділом, часом та чіткими діями при страхових випадках. Посилання залишаю в описі, а я продовжую про перспективи, які нас, водіїв, чекають. В правилах згадується, що шини повинні бути не пошкодженими, проте немає конкретних критеріїв, за якими можна оцінити їх стан. Також не зрозуміло, які саме шини слід використовувати в різні пори року – зимові, літні чи всесезонні. Відсутність чітких календарних меж для зміни шин створює правову невизначеність, а штрафи за порушення правил експлуатації шин вже встановлені, але при цьому відсутні чіткі критерії для їх застосування. Чому так? Невідомо. Ми розглянули основні зміни, які зачепили особисто мене як водія, а ви пишіть у коментарях, як вам такі впровадження, і не забудьте підписатись.